Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. А що ми з вами будемо робити? Відгадайте загадку. На моє віконечко прилетів, мов сонечко, мила пташка жовтогруда. Запищить і день розбудить. Як горобчик невеличка, хто ти, діточки? Синичка, вірно. Сьогодні ми з вами будемо робити синичку. На прошлому занятті ми з вами малювали синичку. А сьогодні ми з вами будемо робити у техніці аплікації. Для аплікації нам потрібно білий папір, різнокольоровий папір, на якому намальовані частинки тіла, клей, ножиці та серветка. Починаємо.
Живуть в садочку птиці, дві рідні її сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусіні шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Живуть в садочку птиці, чудові її сестриці, щебечуть голосно весь час веселі її синиці. Щодня вони працюють, комах, жуків полюють, а стане холодно, коли в саду перезимують.
Тепер ми з вами будемо збирати нашу пташечку.
Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички.
Ось така синичка у мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!